Добрий день, мене звати Красуляк Дмитро, я студент ОППК 41. Тема моєї курсової роботи є розробка гри 2048. Ця гра – це логічна і проста гра-головоломка, яка розвиває логічне мислення, кмітливість і продумання подальших ходів. Мета роботи є розробити гру 2048, яка би дозволяла розв'язувати цю головоломку і демонструвала підрахунок значень плиток. Об'єкт дослідження є алгоритми та методи програмної реалізації логічної гри. Предмет дослідження є алгоритми та засоби розробки гри, зокрема алгоритми обробки даних, реалізація логіки гри та інтеграція графічного інтерфейсу. Дозвольте демонструвати гру. Сенс гри полягає в тому, щоб з'єднати ці плитки, значення плиток. Гру можна проходити різними способами. Наприклад, я вибираю ті плитки в верхній лінії рядку і з'єдную їх до лівого краю. Так найпростіше для мене. Ось, ну, ціль нашої гри — дійти до плитки, яка буде мати значення 2048. Ну, я вже не буду показувати. Коли програєте, то виводиться такий екран, що ось кінець гри, ти програв, виводиться. Ну, якщо виграли, то буде писати, що ти виграв. Можна також почати гру заново, натиснувши Escape. Ну і керування стрілками вверх, вниз, вліво, вправо. Ось і все. Дякую за увагу.